Щоб з тих 80 тисяч, які ми даємо на програму зовнішньоекономічних зносин, хоча б 50%, 40 тисяч направити на початок робіт по селу Фащівка. Цього року, і там далі є проект рішення, ми будемо святкувати 70-річчя створення Української повстанчої армії. Ми маємо вже понад 20 років незалежності України. Я би хотів, щоб ви дійсно зрозуміли, ніхто не говорить проти форуму. На управлінні зовнішньоекономічних зносин є 100 тисяч і ще 40 тисяч хай залишиться. Ну хоча б якісь мінімальну цю суму, мінімальну, щоб, наприклад, можна було визначитися замовником робіт, з об'ємом робіт, розумієте, тому що коли на програмі є повний нуль, то відповідної роботи не буде. Скільки ще потрібно часу, щоб ми при всіх форумах, завданнях звернули увагу на те, що люди лежать фактично в землі і потрібна, необхідна оця відновлювальна робота. Тобто я вношу пропозицію з 80 тисяч на програму зовнішньоекономічних зв'язків, 40 тисяч на програму вшанування українців, які підуть виключно на заходи роботи по селу Фащівка. Дякую.
Дякую. Ставлю пропозицію розглянути.